Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, про що краще забути. Давайте роздивлятися, але спочатку хочу нагадати, що відео загальне, воно нікому з вас не особисте. Тож відносьтесь, будь ласка, до цього як привід замислитись, тільки і всього. Так, одразу що бачу? Бачу, що багато надій хтось з вас покладає на певну дорогу. Вона робота соціум, от такої галузі вона стосується. Ну, про що краще забути? Дивіться, багато надій, але дорога непогана. Але великого там результату не очікуйте. Отак воно показане. Коли людина, ну, от, багато зусиль відправляє на це, але, ну, от, воно не так вибудовано, як ви собі уявляєте. Ви якось, коли, знаєте, багато наділили великою важливістю якусь ситуацію, а вона не така важлива насправді, як ви собі уявляєте. І ось тут чоловік показаний, щось він взагалі носа повісив, якась ситуація його притискає, я б так сказала. Це щось, що буде у нього як швидко змінюватись. Якась ситуація, яка от на сьогодення вона йому виглядає одним чином, а воно буде трошки інакше. Не так, як він собі уявляє. Тепер показана розмова чоловік та не знаю хто, друга людина, не зрозуміла. Ну, в кого, значить, воно по-різному у вас різних буде. У когось це буде розмова з жінкою, у когось з чоловіком. Тут як підганяє цей чоловік, він тут важлива фігура в цій розмові. Він, знаєте, як, ну, або це його власні думки, або це як запозичені чиїсь думки, але він вам їх буде переказувати, зсилаючись на ті думки. Тут, знаєте, як зважуєте і не можете собі вирішити, не можете дати йому відповідь. Отут не просто треба забути, а просто дайте собі час на роздуми. Не давайте швидку відповідь. Тут ніхто її не очікує насправді. Він просто буде казати, що це питання, яке вже час вирішити. Воно ну, важливе, але тут не треба поспіхом його вирішувати, тут прискорення нема. Тут просто от як замислитись і дати відповідь. Але це, якщо для когось це стосується здоров'я, якихось моментів, ну, може, профілактичні якісь там треба пройти процедури або щось там інше профілактичне. Це не виглядає як щось таке дуже-дуже, знаєте, от, ну, щоб стосувалось чогось такого страшного. Тут просто як слідкуй за собою, звертай увагу на те, що ти робиш, їси, там, п'єш, де ти буваєш, як ти одягаєшся. Отут про такі речі. Але тут та людина, з якою йде розмова, як знаєте, от потрібна готовність людини, потрібна ну, така поведінка від людини, коли людина сама собі каже чи сам собі каже, що так, я беру на себе відповідальність. От без цього нічого не буде. І цей чоловік, який вам щось розповідає, комусь з вас, або це ви розповідаєте комусь, то ця людина знає. Це може бути лікар, це може бути хтось з ваших друзів, хтось з родини. Тобто хтось, кому довіряє людина і прислухається до того, що каже. Так, про що ще краще б забути? Про образи. Тут показаний чоловік, який не вміє володіти своїми нервовими станами, отак тут хочеться казати. Не звертайте увагу на ті образи, які йдуть від цієї людини. От просто самі собі так і кажіть, що людина не врівноважена. Я не знаю, хто це вам, цей чоловік, але якось так показано, що тут мають до цієї ситуації мають стосунок ще й великі гроші. Ну, значні гроші, бо в кожної людини своє поняття про великі гроші. Давайте так казати, що для вас це значна грошова сума. І от там просто, ну і для людини теж, і можуть бути образи, пов'язані от на темі грошей. Так, далі.
Ну, тут стресова ситуація показана, вона її робить жінці чоловік, через чоловіка вона так стресує. Але теж <laughs> якось тут натяк є на кохання. Але, ну, тут, знаєте, тут ще й жінка така, що вміє себе накрутити, на жаль. Вміє просто от собі щось таке вигадати, повірити в це і потім з цим ходити. Розмовляйте з цим чоловіком, йому важливо, щоб він вас розумів, йому важливо, щоб все, що вас бентежить, щоб було вирішено, щоб воно не було затягнутим і щоб воно не було, ну, таким, що ви там себе вже так накрутите, що йому вже потім нічого з цим зробити не можна буде. Бо ви собі самі вже все зробили, все вигадали і повірили. Далі, про що краще б за все забути? Якась ідея тут показана. Не те, щоб забути, а трошки відкласти в часі. От як не на часі ця ідея, чоловік з цією ідеєю іде. Він дуже... А, і вибачте, все ж таки, я трошки повернусь до тієї ситуації, коли розмовляєте з чоловіком, бо йому важливо, що там у вас, <laughs> які страхи, щоб він вчасно міг реагувати. Там важливо, що розуміти, що він вас дуже любить. Він може мовчати про це, але дійсно він вас любить. Свого часу він про це і говорити буде, але щось, як на зараз, ситуація показана, як, знаєте, от чогось він чогось мовчить. Ну, не у всіх мовчить, але оцей, от бачу, що якась, ну, це ще й, знаєте, як тут не такі, які як буде, як папуга повторювати «я тебе кохаю, я тебе кохаю». А тут той чоловік, який він справами буде це показувати. От просто своїми справами, своїм відношенням, своїм хвилюванням за вас. Отакий. Добре, от тут точно все сказала, бо воно ж мене смикає туди. Так, тепер отут ідея, з якою носиться чоловік, ідея, про яку ви знаєте, ви, може, знаєте, як не те, щоб ви в нього не вірите, а ви просто розумієте, що те, про що він каже, воно може й можливе, але невідомо коли. І тут ситуація, коли не просто там чоловік від цього не відмовиться, та ідея, яка в нього засіла в голові, він все одно буде намагатись її реалізувати. Але от у вас Ситуація виглядає таким чином, що поки що от просто не ходіть, не думайте про це. Так, отут інша історія, в кого трикутничок. І показано мені, коли жінка бентежить ситуацію, цю саме жінку бентежить, врівноважиться, оберете. Тут показано більш за все, коли два чоловіки і не знаєте, кого обрати. Але тільки з одним у вас буде сім'я. І один чоловік мені показаний, він час від часу з'являється і якусь допомогу чи від вас отримує, чи вам надає. Він от таким він і буде, нічого він більше вам дати не може. А інший чоловік, який от шукає вашого погляду, шукає вашої посмішки, вашої якоїсь реакції на нього. Він знає про трикутник, він знає, я не бачу, щоб він щось навіть казав про це. Він мовчить, він знає, але він як очікує, кого ви оберете, що ви вирішите. І от саме з цим ви й будете, врешті-решт. Бо ознаки сім'ї мені показані саме біля цього чоловіка. Але особливо це для тих з вас, якщо ви ще не є офіційно оформленою парою. Може, ви зустрічаєтесь, може, якась така ситуація, коли, знаєте, от колишній, він для вас вже колишній, але ніяк він нікуди не дінеться так стовідсотково. І час від часу нагадує про себе. І є вже той, з ким ви намагаєтесь будувати стосунки, то той, з ким намагаєтесь, то з ним ви і залишитесь. Так. Так, далі, що у нас тут? Ой, тут якісь дурні новини йдуть. Робота соціум. Ви не можете впливати на ці новини. Ви не можете впливати на тих людей, які от ці новини впроваджують. І саме тому вам краще забути про це. Але <laughs> Філіжанка каже, що не забувайте про тих людей, які вам допомагають відволікатись від цих новин. Так, питання, ну ви не зможете про це забути. Тут якийсь чоловік буде нагадувати вам про якісь питання, може, робочі якісь моменти. Телефонними дзвінками буде нагадувати. Так. Так виглядає. Угу. Так, про що краще забути? Ось тут якась сумна пані. Тут і пані, і пан сумні, бо між ними тут відстань. Відстань людей, ну, тримає в таких настроях. Хоча насправді воно, ну, є спілкування між цими людьми, воно нормальне, це спілкування, але нема можливості бачитись, а хочеться. Ну, то і не крайте собі серце, отак показує філіжанка. Бо ви не можете вплинути на цю ситуацію знову ж таки. Про що краще забути? Показана мені жінка, така, знаєте, ну, я б сказала, там 50 плюс, пухкенька така, не дуже високого зросту, світле або сиве волосся. І якусь інформацію вам видає і про якогось чоловіка. Це, знаєте, як воно вам просто не треба. Вам ця людина просто, ну, чужа. І те, що розказує ця жінка, воно взагалі вам не треба. Це буде так розповідатись, от знаєте, як на емоції вас людина буде викликати. Не реагуйте навіть. І взагалі, от це як пліткарство якесь. І людина, яка переповідає щось. Але взагалі якась тема така, знаєте, яку, ну, Ну, так як воно тут виглядає, то на що воно вам? Отак воно <laughs> виглядає. Тобто не звертайте увагу на пліткарок і намагайтесь не приймати в тому участі, бо дуже багато енергії йде через це пліткарство, просто як витяг енергії з вас. Отак. Про якесь крісло комусь з вас треба забути, я не знаю. Просто показують якесь пусте крісло. Може, купити щось хотіли, а воно вам насправді, врешті-решт, не потрібне буде. Може, це якась посада, яка насправді вона вам не такою, щоб дуже там, ну, гарною для вас була б. Угу. Хоча, знаєте, для когось з цим кріслом пов'язане, тут щось, про що ви вже думаєте, краще би забути, а воно лежить за кріслом. Щось таке невеличке, як впало туди. То перевірте, хто розуміє, про що мова, перевірте, що там у вас за кріслом лежить. Бо трошки будете дивуватись, як те сюди потрапило. Про сюрприз якийсь від жінки. Краще б забути. Може, чекаєте? Хоча, може, тут і жінка чекає якийсь сюрприз, тоді не знаю від кого. Ну, у нас же питання, про що краще забути. От про сюрприз краще забудьте, бо дуже довго чекати будете. Так, давайте, що в нас тут? О. Тут хтось вжалити вас хоче, дуже боляче зробити. От про таку людину, яка, ну, я так розумію, чи це нещодавно було, коли людина вжалила вас і вам боляче, або це ось-ось станеться в когось з вас, то про цю людину вам краще б взагалі забути. Бо своє ставлення до вас цим вчинком людина показала чи показав. Свої хитрощі, як то кажуть, вам теж на розгляд представлено. Але ж а тут дехто з вас от з цим прощенням будете дуже-дуже так, ну, треба ж прощати. Ні, дорогенькі, людина робить те, що вважає за потрібним зробити, те, що хоче робити. Хоча в кожної людини завжди є вибір, робити чи не робити. Якщо тут щось таке неприємне для вас зроблено, то так собі і знаєте, що людина Могла чи міг відмовитись від такого вчинку. Це для вас дзвіночок, на який треба звернути увагу. Так. Тут мені показаний смішний такий чоловік. Чим він смішний тут? Своїми думками. Дивіться, тут не вам треба забути, а вам треба людині пояснити. Хай би він не вигадував про вас ваші відповіді. Там, де йому не зрозуміло щось про вас, треба питати. Бо він вміє себе накрутити, вміє якусь ситуацію не зрозуміти. От просто от йому щось не зрозуміло, щось стосовно вас. І він починає ставити сам собі питання, замість того, щоб їх вам ставити. І сам собі відповідає на ці питання. Але ж це цілком і повністю його думки, його сприйняття. І повірте, з вашими думками, з вашим, ну, наприклад, там, ставленням до ситуації, або от з вашою поведінкою, це не має жодного взагалі стосунку до вас. Оці всі відповіді, які він сам собі відповідає. Тож навчіть людину, будь ласка, що і так, і пояснюйте, що хочеш зі мною нормальні стосунки, почни мене питати, що, як, до чого. Просто допоможіть йому вас зрозуміти, от і все. Бо страхи, саме страхи собі ж якісь про вас розповідає. Ну, так роблять невпевнені в собі люди. Зазвичай. І, на жаль. Так, і знов показують дорогу. Знов якийсь чоловік з цією дорогою носиться, і знов таки краще б про неї забути. Ну, це може щось там напланував собі. І тут як зміняться обставини, як, знаєте, от не час для такої дороги. Ну, поки що так. І емоції. Нащо так в ті емоції йти? А тут чоловік, який буде вам робити такі емоції. І для когось, чого він так буде робити? Бо він сам в таких емоціях. Тут якісь страхи, жалі людини. І він, ну, знаєте, коли вже не сила в собі втримати, він буде вам це все виплескувати, а вам теж не так легко з цим впоратись. Хоча тема така, що краще б просто її не чіпати. От, знаєте, коли Ну, тут просто знов ж таки, от філіжанка здебільшого про те, що багато чого в житті є такого, на що ви не маєте вплив. То не треба цю ситуацію аж занадто для себе, ну, знаєте, важливішою за інші робити. Там, де ви не маєте вплив, ну просто залиште. Хай воно там буде варитись в своєму там якомусь соусі, і хай воно там впорається і само по собі. А ви витрачаєте зусилля там, де ви дійсно можете щось змінити. От і все. Отакі відповіді від філіжанки. Всім вам дякую за перегляд. Гарного дня, гарного настрою вам, смачнющої кави, чаю та що ви там <laughs> ще п'єте. І взагалі міцного вам здоров'я і безпеки. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.